Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Птаха чорно-сіра в небі кружляє. Кар, вона все повторяє. Всім відома ця персона, а зовуть її Ворона. Так, діти, це ворона. Ворона – це осіла птиця. Вона живе поруч з нами постійно. Ворона є досить великим птахом з тупим і широким дзьобом. Тіло птаха вкрите пір'ям чорного та сірого кольорів. Ворони дуже розумні птахи. Також вони люблять ігри та розваги. Вони залюбки дражнять котів і собак заради розваги. Птах в їжі невибагливий. Їдять вони їжу рослинного та тваринного походження. Взимку живуть ворони близько до людей та їдять харчові відходи. А весною перебираються жити до лісу, тому що їм стає легко здобувати собі їжу. Ворона голосно каркає, звуки її голосу можна легко розпізнати. Давайте з вами послухаємо каркання ворони. Ось так каркає ворона. Бережіть природу, діти. До нових зустрічей!